3 березня до нас приїхав Іван з Івано-Франківська по навчанню і запуску якби свого міста по напрямку клінінг. Пройшов місяць, ми зробили все необхідне для того, щоб навчити, показати, розказати, як правильно працювати в цьому напрямку і дійсно розвивати напрямок клінінгу в місті Івано-Франківськ. Хочу вручити сертифікат Івану на право користування торгівельною маркою. Будь ласка, Іван. І хочу запитати думку про навчання, як ми віднеслися до навчання, як ми працювали. Скажи, будь ласка.
Взагалі, франшиза — це дуже вірний крок був, тому що за досить короткий проміжок часу набрався досвіду, який накопичувався декількома роками. В команді з дійсно професіоналами своєї справи здобули навички, з якими готові зараз приступати і розвивати своє місто.
Дякую.
Дякую.